Пише листа до Одеси своїм дітям мати. Їду, дітки, до вас в місто, віка доживати. Я продала всю худобу, город і хатину. Грошенята, як годиться, склала у торбину. Як приїду, порадимось, як нам жити далі. Отож, прошу, зустрічайте мене на вокзалі. Одержавши таку звістку, дітки враз ожили. І раненько до вокзалу усі прикотили. Старший син багато років проживав в Одесі. Тож виїхав назустріч він на Мерседесі. І молодший вже давненько в місті прописався. Жигулем біля вокзалу теж припаркувався. Ну і дочка з чоловіком назустріч подались, і до вокзалу помаленьку трамваєм добрались. Стоять усі на пероні, потяга чекають. А брати поміж собою жваво розмовляють. Мама буде жити в мене, старший братик каже. В мене дім кімнат аж вісім, де схоче, там ляже. Ні, я маму, каже менший, заберу до себе. В мене хата два поверхи, ще краще, як в тебе. Тільки дочка з чоловіком мовчки вдвох стояли, все на рейки дивилися, потяга чекали. Ось і потяг підійшов, вийшла з нього мати, всі кинулись, як годиться, її зустрічати. Стали ненько обнімати, в щоки цілувати, та одразу помітили, чогось сумна мати. Чому, мамо, засмучені, почали питати. Чи не раді, що вас діти вийшли зустрічати? Ой, діточки мої любі, якби ж то ви знали, у поїзді у мене гроші геть з торбою вкрали. У синів, помітно зразу, обличчя скривились, туди-сюди на пероні враз заметушились. Старший каже: вибачайте, я вас полишаю, бо сьогодні на роботу дуже поспішаю. Син молодший теж крутнувся, пішов до машини. В мене, каже, побачення через півгодини. Ой, синочки дорогенькі, промовила мати, куди ж мені тепер йти, до чиєї хати? Підійшов до неї зять, взяв за руку маму. Доведеться вам, матусю, жити разом з нами. У нас квартирка, дві кімнати, діток двійко маєм, то вже якось вам куточок в себе обладнаєм. Бачу, синки, мовить мати, дітки ви хороші. Та стрічали не мене ви, а ті кляті гроші. Вони в мене цілісінькі, я їх приховала. Вибачайте, що неправду трохи вам сказала. Хотіла я поміж вами гроші розділити, та віддам їх доньці з зятем, бо в них буду жити.